Вітаю вас, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Тому, хто багато мандрує, завжди є що розповісти, особливо, якщо йдеться про навколосвітню подорож. Запаковуєте ваші спиці і вирушаєте разом зі мною в подорож зовсім особливого роду. Перша частина нашого великого шкарпеткового шляху проходить через країни та ландшафти Європи, що вирізняються унікальними в'язальними традиціями. У дорогу ми вирушимо з Норвегії, де дізнаємося про таємниці типових норвезьких візерунків. Проїдемо через фінське місто шкарпеток і далі в красиве латвійське місто Єлгаву. Продовжимо шлях у південному напрямку через Угорщину, Хорватію, Італію, в гори Тіролю. У Баварії побуваємо на уроках в'язання, а потім відпочинемо у Шварцвальді, славетному Чорному лісі. Не проїдемо і повз мальовничу Голландію. Побачити Париж та померти. Ми виконуємо лише частину нашої подорожі, адже попереду нас чекають Великобританія, Шотландія, Ірландія, де ми зустрінемо винахідника в'язальної машини. Побуваємо в гостях у аристократичного сімейства, що підкорювало модність вишуканими панчохами. Маленький острів Фейр-Айл відкриє нам секрети створення всесвітньо відомої одноіменної техніки в'язання. На Шетландах цілою пригодою обернеться очікування на автобусній зупинці. Потім заїдемо на Фарери, назва яких не дарма в буквальному перекладі означає «овечі острови». А в Ісландії станемо свідками містичних подій. Як це зазвичай буває під час подорожей, в дорозі на вас чекає багато несподіваного і дивовижного. Це відео створено з використанням матеріалів барвистого видання журналу «Верена» у формі подорожнього щоденника. В трьох частинах цього журналу 30 моделей шкарпеток, і всю цю красу ви зможете знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання в описі до цього відео.
Норвегія. Наша подорож розпочинається в норвезькому місті Берген. Рекордсмені за кількістю опадів серед великих міст Європи. Тут 248 дождливих днів на рік. Йде дощ. Проте ми вирушаємо подивитися старий ганзейський квартал Брюген, відомий також як Тюскебрюген, що в перекладі означає «німецька пристань», з його старовинними дерев'яними будинками. Ганзейський союз був заснований купцями для захисту їх прав і торгівлі на суші та в морі. Його вплив незабаром поширився на країни Прибалтики та Шотландії. Порти перетворювалися на села, села на міста – Рига, Любек, Берген і Вісбю на острові Готланд. Торгували всім, що тільки можна було транспортувати. Шкарпетки теж були затребуваним товаром. У міському музеї тут немає дощу. Ми помітили шматок в'язаного полотна, датованого 1500 роком. Яку функцію він свого часу виконував, вже ніхто не знає, але припускають, що мистецтво в'язання прийшло до Норвегії за старовинними ганзейськими торговими шляхами. В'язання в Норвегії було справою жінок і довгий час асоціювалося з нижчими класами, бідняками та злодіями. В одній судовій справі описується такий випадок. У 1634 році була затримана жебрачка Лізбет Петерсдаттер разом зі своєю також бездомною роботодавицею Карен Еріксдаттер. Карен звинувачувалася у крадіжці суконь, Лізбет у тому, що була відьмою. У документах згадується, що Лізбет уже рік як працювала для Карен і в'язала для неї, швидше за все на продаж, шкарпетки та панчохи. Панчохи спочатку в'язали в Норвегії з грубої вовни. Щоб вони були міцнішими, овечу вовну часто пряли разом з козячою. Не завжди панчохи мали слідки, часто носили рейтузи зі штрипками. А що ж із типовими норвезькими візерунками? Ми їдемо до Сельби. Тут ще недавно з'явилися всі ці двокольорові сніжинки, олені, зірки, дрібні вишукані візерунки, створені майстерними руками.
Молода жінка на ім'я Маріт Емсдат працювала всередині 19 століття дояркою на селянина Джо фон Кесанс. Для нього вона зв'язала пару рукавиць, які ще північна Норвегія не бачила. Білий колір пронизував небосхил чорного кольору, утворюючи зірки, як на деяких старовинних вишивках. До цього моменту рукавиці в'язали в старовинній техніці плетіння голкою. Вони були теплими, але безформеними. Селянину Джо новинка сподобалася. Маріт та її сестри пов'язали такі рукавиці і для себе, і тим самим привернули до себе особливу увагу під час церковних служб у неділю. Незабаром жінки громади стали змагатися за найяскравіші та найефектніші візерунки. Так і з'явився новий популярний у світі стиль. Фінляндія. Ми їдемо далі до фінського міста Наанталі з виразною назвою «Місто шкарпеток». Після прибуття і обов'язкового відвідування сауни без шкарпеток вирушуємо в шкарпетках до церкви, яка спочатку належала до монастиря Бригітти. Сестри цього ордену були в 15 столітті, очевидно, єдиними в'язальницями у Фінляндії. За межами стін монастиря до 18 століття використовувалась стародавня техніка плетіння голкою. Щоб фінансувати своє існування, черниці мали в'язати як машини. Спочатку рукавиці, потім панчохи. На доходи, які приносила їхня робота, вони й жили, поки після реформації орден Бригіти не був розпущений. У фінів, які проживали на решті території Фінляндії, таких фінансових труднощів довгий час не було, так що не було й необхідності самим в'язати повсякденні предмети одягу. Їм вистачало грошей для того, щоб купувати товари із чужоземних країн. В'язання було ганебною справою. Люди говорили: бідна дружина того чоловіка, чиї рукавиці пов'язані. Але часи змінювалися. Поступово мистецтво в'язання поширилося по всій країні і стало для великої частини населення важливим джерелом доходу.
Навіть цінність нареченої визначалася кількістю і якостю її вив'язаних виробів. Часто жінка приносила з собою в сім'ю запас панчіх як мінімум на 20 років або навіть на все життя. Чоловіки, жінки, діти, кожен брався за спиці та пряжу. В'язання стало важливим елементом соціального життя. В'язальники та в'язальниці зустрічалися зимою в будинках, влітку на майданах. Часто вони сиділи втрьох чи вчотирьох і разом працювали над одним пуловером. Обдарованіші в'язали візерунки, менш обдаровані – прості ділянки, пов'язані однією ниткою. Але таке близьке спілкування привернуло увагу уряду, виникли побоювання за моральні устої, тому у XVIII столітті було прийнято закон, який заборонив в'язання в громадських місцях. Латвія. Тут, у Єлгаві, нам дуже пощастило. У пошуках ночівлі ми зустрілися з помічницею місцевого священика, яка запропонувала нам чудову кімнату в старому будинку. І ось зараз раннього, холодного сонячного ранку, тоді як хлебне тісто в її руках набухає, вона починає розповідати про те, як її мати, будучи ще маленькою дівчинкою, служила в панських будинках і прославилася своїм рукоділлям, про те, як її батьки познайомилися і як батько зробив матері пропозицію. Тим часом тісто набувало форми хліба і залишалося лежати в очікуванні свого часу. Так, роки на той час просили інакше, каже гарна господарочка. Замість нареченого до будинку нареченої приходив один з членів його сім'ї, найчастіше мати або інша жінка в роках. У подарунок вона приносила пляшку міцного алкоголю. Якщо пляшку повертали нареченому непочатою, він мав шукати собі нову наречену, його відкинули. Якщо ж пляшка поверталася порожньою, з обмотаними навколо шийки в'язаними рукавицями або шкарпетками, то дозвіл на весілля було надано. Так сталося і з моїми батьками. Вона встає і приносить з одної скрині пару шкарпеток з візерунками, які нагадують зубчики та наконечники стріл. Зубчики символізують стародавню латиську богиню землі та жіночого початку Мару. У нас у Курляндії важливу роль завжди грала і богиня долі, пологів, одруження і смерті Лайма. Для неї візерунок з вістріями стріл. Ми цікавимося, як довго такі язичницькі божества шанувалися народом.
Тут відчиняються двері, до кухні входить священик. Він пояснює, що Мара після прийняття в країні християнства стала Марією. Також ми дізнаємося, що в наші дні населення Латвії не так багато знає про язичницькі ритуали. Інформацію про них потрібно шукати в трактатах про фольклор. Жінка встає і кладе хліб у піч. Я знаю від моєї матері, розповідає вона, що при наших пологах була присутня наша бабуся. Її завданням було принести в дар богині Лаймі, яка мала сприяти благополучній течії родів, рушники та тканини, подарунки для ткалі та прядільниці життя. До речі, згідно з повір'ям, Лайма ночами заглядає у вікна будинків. Ми прощаємося з гостинною господинею, йдемо в нашу спальну кімнату і засмикуємо фіранки. Мої любі друзі, ми продовжимо нашу подорож у наступній частині і відвідуємо Угорщину, Хорватію та Італію. Якщо вам сподобалось, будь ласочка, не зволікайте, ставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого і дуже корисного. А також розповсюджуйте мої відео, діліться українським контентом. Щиро вдячна вам за увагу, бажаю мирного неба над головою, в'язального натхнення та всього самого найкращого. Завжди ваша Євгенія.